Привіт! Мене звати Катерина Сидоренко, я маркетолог і власниця ес ем ем агенції Beauty Sisters Agency, і тому я точно можу вам надати відповідь на питання, чому у вас не працює таргет. До речі, це відео буде цікаво як для підприємців, експертів, фрілансерів, які самі налаштовують рекламу, так і для таргетологів, які запускають рекламу для інших. І так, дивіться, одразу вам скажу, що причин, чому у вас таргет не працює, їх дуже багато. Одразу <laughs> можу сказати, що таргет – це дуже крутий інструмент. Якщо він у вас не працює, вам головне, що треба зробити, це дізнатися взагалі причину, чому у вас не працює таргет, її покращити, і у вас точно будуть результати від таргету. Тому що в просуванні, <laughs> розумієте, не все, на жаль, так просто. Недостатньо просто запустити рекламу, так само, як недостатньо для того, щоб схуднути, просто піти в спортзал. Треба знати, як працювати з рекламою. І так, я розкажу одну таку важливу причину, чому таргет у вас не працює. Можливо, це не ваш випадок, тому що причин дуже багато і треба а, кожен випадок індивідуально розглядати. До речі, якщо ви хочете а, індивідуальний розбір <laughs> вашої рекламної кампанії від мене, під цим відео буде посилання на анкету. Заповніть анкету, я з вами зв'яжусь, ми розберемо взагалі, чи правильно ви запускаєте рекламу, чи треба щось покращити. Повернемось до причини, великої причини, чому у вас таргет не працює. До речі, я коли при-, е, проходила навчання по таргету, ну, в тих навчаннях про цю причину не казали. <laughs> Але я маркетолог, тому я більш глобально думаю про просування. Давайте одразу до суті. Головне в будь-якій рекламі, в будь-якій таргет, не таргет, вам головне, що треба зробити, це підлаштуватися під попит. Розумієте, якщо ваша реклама підлаштована під попит, тобто у вас класна пропозиція, ви знаєте, яка ваша цільова аудиторія, і ви знаєте, чим її зачепити, дуже складно <laughs> погано запустити рекламу. І навпаки, якщо ви реально ринку пропонуєте щось, що йому не цікаво, ви можете робити, до речі, якщо ви таргетолог, <laughs> дослухайте мене до кінця, значить, ви можете робити купу креативів, різні там формати, різні акції, не акції, все що завгодно. І, і будете думати, до речі, можливо, у вас вже була така ситуація, це до, до таргетологів, що ви робите ну все максимум, а результату немає. І ви не розумієте, що ви робите не так. Так, скоріше за всього, якщо у вас така ситуація, ви реально все вже зробили, але заявок мало, купують туго, ви бачите, що воно так ну, дуже складно просувається. Скоріше за всього, ви не підлаштувались під попит. Скоріше за всього, ваша пропозиція не цікава, чи цей товар, послуга не цікавий ринку. Повірте, навіть моєму досвіду, я робила, наприклад, інфопродукти, які, ну я так, знаєте, <laughs> іноді у жінок таке буває, у чоловіків усіх буває, Типу, ой, класно було б запустити продукт, я сама іноді забуваю, що треба йти по якійсь певній схемі. Ой, запущу, запущу такий інфопродукт, бо я сама таки придумала. А цей продукт ринку не актуальний. Він актуальний був десь два-три роки тому. Мій продукт був не актуальний. Я і купувала рекламу великих блогерів, запускала таргет, але жодний, жоден клієнт його не купив. І навпаки, є продукти, які в мене дуже сильно е, легко просуваються навіть без реклами. <laughs> Тому що це цікаво. І так, давайте вже до суті, які взагалі помилки. Давайте, щоб я не просто розказувала, треба підлаштуватися під ринок, і ви не розуміли взагалі до, до чого. Це, дивіться, які помилки ви робите в таргеті. Я вам, знову ж таки, раджу не думати лише цифрами чи налаштуванням реклами. Якщо ви таргетолог, вам точно треба вивчати маркетинг і думати про просування більш глобально. А власнику бізнесу ще, ще більше треба занурюватися в маркетинг і більш глобально теж підходити до просування. Які помилки ви робите в таргеті, чому у вас не виходить там зробити результат? Значить, перше з помилок – це ви не тестуєте різні товари, різні послуги, тому що іноді в мене так буває, що я запускаю якусь послугу, вона реально, ну, раніше, коли я <laughs> була таргетологом, а, ну і, наприклад, в агенції ми запускаємо якусь послугу, вона дуже туго йде, ми просто змінюємо послугу, і <laughs> це вже працює набагато краще. Причому ця друга послуга може бути більш дорога, але вона більш цікава ринку і більш конкурентно спроможна. І, звичайно, і таргет легше йде на цю послугу, тобто таргет легше запускати на цю послугу. Тобто завжди, якщо ви працюєте, наприклад, з або ви експерт, або у вас там великий асортимент, не одна послуга. Я, до речі, всім раджу не мати лише в своєму асортименту одну послугу. Краще все ж таки диференціювати, якщо навіть у вас одна послуга, хоча б ще додати навчання. Тестувати різні послуги. Через таргет, до речі, дуже круто можна прощупати попит. Ви можете тестувати різні послуги, щоб зрозуміти, що краще заходить на ринок. Ніколи не тестуйте лише одну послугу. Запускати те саме, що і конкуренти. Наприклад, знаєте, є такі ринки, кроваві ринки, де супер велика конкуренція, і вам не потрібно в жодному разі запускати те саме, що і конкуренти, тому що у вас же ж конкуренція ще, коли ви запускаєте рекламу, інші конкуренти теж вас запускають рекламу, і уявіть просто себе, що ви потенційний клієнт, ви заходите в соцмережі і бачите ті самі пропозиції, плюс-мінус схожі креативи, і знову ж таки, в такому випадку, якщо ви не виділяєтесь, ваша компанія, ну, взагалі має виділятися все, починаючи від креативів, закінчуючи взагалі тим, що у вас, у вашій компанії, у вас як експерта має бути своя фішка, своє позиціонування, щоб чіпляти чимось людей, а не бути просто посереднім експертом чи посереднім бізнесом. Коли у вас велика конкуренція, вихід номер один – створити позиціонування, проаналізувати конкурентів і конкурентів, і цільову аудиторію, І запустити рекламу на те, що дуже цікаво ринку, зробити своє позиціонування і відрізнитися від конкурентів. Це крутий е, такий лайфхак. І, до речі, е, наприклад, ми працюємо з б'юті-нішею, ми реально запускаємо клієнтів по такій схемі, навіть якщо висока конкуренція, це не як, приговор. Ми робимо позиціонування, тестуємо, більш детально вивчаємо ринок. І, але, але знову ж таки, це не всі роблять таргетологи, я більше звертаюсь до власників бізнесу. Ви маєте знати, що у вас за ринок, які конкуренти, які в них пропозиції, що вони пропонують і чим ви відрізняєтесь. Тоді у вас і таргет буде дуже легко йти, якби у вас буде класні результати від таргету. Третя помилка – це не тестувати гіпотези. Наприклад, ви, <laughs> якщо ви самі на себе запускаєте рекламу, ви запустили рекламу ще в дуже висококонкурентному ринку, запускаєте рекламу просто якогось поста і потім запитуєте себе, а чому в мене не вийшло, чому немає результатів? Дивіться, таргет, взагалі, маркетинг, реклама, ще, ще до таргету а, всі тестували гіпотези. І таргет – це теж про тестування гіпотез. Тобто це про тестування різних варіантів реклами. Тут дуже багато е, нюансів треба протестувати. Взагалі, яка пропозиція краще працює, який слоган краще працює, який продукт у вас краще заходить. Це все про тестування гіпотез. Якщо ви запустили пост і чекаєте результати, то, на жаль, це не про таргет, це рекламка. <laughs> Це такий підхід непрофесійний, тому не дивуйтесь, чому у вас немає результатів. Навіть коли я працювала маркетологом в алкогольних компаніях, ми теж тестували <laughs> гіпотези. Це взагалі завжди якби про рекламу, про маркетинг. Ми, наприклад, створювали різні продукти, запускали різні продукти, і деякі продукти виривалися в топ, деякі ставали лідерами, а деякі ми закривали через якийсь час. Тобто це теж про тестування гіпотез а, в бізнесі. Наступна помилка – це, е, <laughs> до речі, це шукати чарівну кнопку в налаштуваннях <laughs> реклами. Тому що, е, дивіться, ну, на жаль, на жаль, я не знаю, що мені вам сказати, ну не все так легко. Немає чарівної кнопки в налаштуваннях реклами. Немає такої кнопки, о, до речі, знаєте, в чому чарівна кнопка полягає? В пошуку тої самої цільової платоспроможної аудиторії. <laughs> Деякі клієнти думають, що є якісь там налаштування, що можна одразу привести аудиторію, яка буде у вас купувати. Але, на жаль, це не так просто і немає таких налаштувань. І взагалі для того, щоб аудиторія у вас купувала, треба більш глобально дивитися на ваше просування і працювати і з таргетом, і вивчати ринок, і обирати якісь свої позиціонування, і комплексно а, підходити до просування, тому що задача будь-якого експерта, будь-якої людини, яка щось продає самостійно чи там бізнес, це завжди вивчати ринок І давати ринку те, що йому потрібно. Тому що деякі клієнти, наприклад, до нас приходять і кажуть: ой, у мене там дуже багато, наприклад, ми працюємо з б'юті-бізнесом, ой, у мене там є майстри, вони не заповнені, а давайте запустимо рекламу на цю послугу. А ця послуга, чому майстри не заповнені? Тому що ця послуга не цікава. І ми запускаємо рекламу, а вона реально йде туго, тому що ринку вона не цікава. А краще запускати рекламу, щоб вона швидше окупалась якраз на ту послугу, яка у вас краще заходить, на якій ви більше заробляєте. Тому, знову ж таки, повертаюся <laughs> до четвертого пункту, немає якоїсь чарівної кнопки в налаштуванні. Скоріше за всього, якщо ви професійно запускали рекламу, ви все спробували, поверніться назад, проаналізуйте ринку, ринок, подивіться, що конкуренти запускають, чим відрізняється ваша пропозиція, чим відрізняється взагалі ваш бізнес чи ваша послуга від інших. І якщо ви дасте собі відповідь, що у вас є якась така основна цінність, що у вас є якесь класне позиціонування, якась своя фішка, якщо ви її навіть зараз не маєте, а знайдете, то вам реально набагато легше буде запускати таргет. Я можу підсумувати, дивіться, це одна з причин, чому таргет у вас може не працювати. Якщо ви хочете дізнатися, чому таргет не працює у вас, заповніть, будь ласка, анкету під цим <laughs> відео, і я проведу для вас безкоштовну сесію. А взагалі причин може бути дуже багато, можливо, ваш продукт якраз дуже крутий, на нього є попит, але ви, наприклад, неправильно обробляєте заявки, чи ви дійсно <laughs> не професійно запускаєте рекламу, і тому ви втрачаєте дуже великий потенціал заробітку. Це все вже треба розглядати більш детально, виходячи з вашого досвіду, з вашого проекту, але все одно те, що я сказала, прийміть до уваги. І основний такий інсайт – підлаштовуйтесь під ринок і пропонуйте йому те, що потрібно, а не впихуйте йому те, що він не хоче, тому що в цьому випадку будете витрачати марно гроші на таргет і на просування. Все, дуже дякую, сподіваюсь, було а, корисно.